Вони формують майбутнє, надихають і передають знання. Їхня праця – це тисячі історій успіху студентів і випускників. У Харківському національному педагогічному університеті імені Григорія Сковороди відзначили Всесвітній день вчителя та День працівників освіти. Привітали тих, хто навчає, виховує нові покоління майбутніх педагогів. Серед освітян – викладачі з багаторічним досвідом, які не лише навчають, а й надихають студентів. Викладачі підкреслюють, навіть у сучасних умовах вони намагаються давати студентам якісну і повноцінну освіту.
Починала я ще студенткою цього вишу в далекому 1992 році. І досі в цих стінах працюю. Працюю концертмейстером народного камерного хора «Ювента» імені Віктора Королевського. Це провідний колектив хоровий Слобожанщини, нашого університету, України. Дуже люблю свою роботу творчу, навіть в сучасних умовах дистанційно, давати знання нашим чудовим студентам, здобувачам. Ми надаємо всі можливості нашим студентам отримати повноцінну, повну освіту в наших славетних стінах.
Починала, як всі, закінчувала цей університет. Я навчалася у групі, перекладацькій групі. Це була експериментальна група, французька мова. У нас була основна і, можна сказати, єдина в дипломі. Дуже багато з французької мови у нас було занять, тому ми вийшли професіоналами, компетентними викладачами і перекладачами. Я постійно знаходжуся в цій атмосфері, я постійно занурююся у французьку мову. І це для мене головне, тому що я таким чином не втрачаю професіоналізму свого і своєї кваліфікації.
В цьому році виповнилося 30 років, як я працюю в цьому університеті. Прийшла я після консерваторії, працювавши в обласної нашої Харківської філармонії. І паралельно почала працювати в нашому університеті викладачем. Захистила дисертацію, кандидат педагогічних наук. І це все завдяки підтримці нашого керівництва університету.
З професійним святом викладачів привітали творчі колективи університету.
Освітяни впевнені, попри всі виклики сьогодення, їхня праця має особливу місію – виховувати нові покоління, а значить формувати майбутнє Харкова і усієї України.
Приємно те, що шанують вчительську професію і тих, хто готує сьогодні вчителів. Це дуже важливо. Готують їх саме тут, в педагогічному університеті, де створено унікальне культурно-освітнє і духовне середовище, де плекається особистість вчителя. Це дуже важливо. Ми сьогодні працюємо, незважаючи ні на які виклики, продовжуємо готувати вчителя.
Ігор Терехов привітав працівників вишу та вручив кращим почесні грамоти Харківської міської ради, виконавчого комітету міської ради та подяки міського голови. Мер міста наголосив на головній ролі вчителя у формуванні майбутнього міста і країни.
Освіта взагалі завжди для Харкова це головне. І Харків був, є і буде освітянським центром. І нам дуже важливо зберегти всі наші виші. Сьогодні, вітаючи вас, дуже хочу подякувати вам. Перш за все, за те, що ви у Харкові. І я чудово розумію, як це важко. І те, що ви сьогодні готуєте і даєте знання і студентам, а потім ці студенти будуть вчителями, для нас це дуже важливо. Бо від вчителя залежить насправді все. І ви формуєте майбутнє, майбутнє нашого міста, майбутнє України. Я дуже вдячний вам за все це. І, звісно, вітаючи вас, хочу побажати всім, ну, перш за все, досягнення справедливого миру. Щоб наступного разу ми зустрічали це свято в мирному Харкові, в мирній Україні і разом.
Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Юрій Бубикін. Харків новини.